Ми евакуаційна бригада підрозділу ASAP Rescue. Е, Хочемо показати вам тестування е, турнікета в умовах, максимально наближених до військових умов, щоб ви самі подивилися, які можуть бути великі проблеми з поганими, неякісними турнікетами і чим це загрожує.
Накладається?
Накладається.
Куди його фіксувати?
Опускається.
Це не турнікет. Немає ні елемента фіксації стрічки. Нікуди ти її не зафіксуєш, щоб вона не спала при транспортировці. Максимально перший тур, нема можливості ні воротка, нічого. Компресія йде не кольцевідна, а тільки в, одно, в, одно, в одній точці. Це не турнікет. Турнікет повинен рівномірно, кільцевим чином здавлювати м'язи, а м'язи здавлювати судини та прекращати масивну кровотечу. Це не турнікет. Це смерть військовослужбовця Збройних сил України. На жаль, це наші реалії. На жаль, таких підробок дуже багато. На жаль, ніхто за цим не слідкує. І тільки ми, рятівники, медики, батальйонні медики, АСАП, госпітальєри та багато інших, ті, хто розуміють, врятовують. Заради кожного життя, слава Україні!
Сьогодні в умовах, наближених до реальних бойових дій, ми тестували турнікет типу турнікет, щоб ніхто не перепутав. А, ось так він виглядає запакований, в комусь пальці. Таким чином він розкривається. Ось так, неправильно, неправильно він вже складений і не готовий для використання. Такого не повинно бути. А, цей турнікет, який ми використовували на відео, ви всі бачили його накладання на нижню кінцівку, імітували масивну кровотечу та накладали турнікет. Це все, що від нього залишилось. Ви розумієте, що для повної зупинки кровотечі або для а, зупинення дистального пульсу на нижній кінцівці нормально сертифікованого турнікета хватає а, два-три оборота воротка. Це, ну, якби з практики це реально працює. А, наразі тут є два фіксуючих елемента. Один, який відірвався зовсім, ви бачите. Другий, який відірвався не зовсім, трошки залишився. Тобі ж, коли ви крутите вороток, ви повинні його зафіксувати ось сюди. Но ви бачите, що фіксація тут настільки надійна, як і совість виробника. А, далі, із мінусів цього турнікета. Малий вороток. У, я працював в медичних перчатках, ви бачили це. А, на відео є момент, коли вони у мене рвуться, вони ріжуть. Всі края цього турнікета дуже гострі, а це дуже погано як для рятівника, так і для пораненого. А, далі, момент. Сам вороток дуже короткий. В тактичній перчатці додавайте десь пів сантиметра до кожного пальця, взяти та нормально зафіксувати, щоб не зламати оцей ось шаражний пластик, я по-другому не можу сказати, неможливо. Тобі ж вороток, він не практичний зовсім. Не для медиків, не для бійців-рятувальників, не для просто військовослужбовців Збройних сил України. Далі, оцей фіксатор. Щоб попасти в шоці, в стані шоку та пораненого в оцей фіксатор, це треба ще дуже, я б сказав би, постаратися. Це не практично в зоні активних бойових дій. Далі. Через другий, ні, через третій е, проворіт воротка ми замітили, що він перестав стягувати саму стропу. Е, що це означає? Це означає, що тиск... О, якість гарантована виробником. Е, це означає, що тиск, який повинен рівномірно та циркулярно впливати на м'язи, які в свою чергу впливають на судини і повинні з-, е, зупиняти масивну кровотечу, його немає. Тиск тільки ось тут. І все. Це неправильно, це неправильне турнікетування. Це зовсім порушує правила турнікетування та правила використання турнікетів та їх різниця з звичайними джгутами. Тому е, я, як бойовий медик АСАПу, я не, не те, що не рекомендую, я наполегливо прошу.
Не використовувати такі турнікети і не відправляти їх солдатам, медикам, волонтерам, які виконують завдання на прифронтовій або фронтовій території. Максимум, для чого ця штука реально підійде, це підв'язувати кавуни в Херсоні та інші моменти в Луганщині, яку ми скоро звільнимо, та Донеччину. Це хлам, непотріб, паль і смерть. Типу турнікет дубль два. Сама допомога. Нагадую, що в карманах нічого не повинно бути. Максимально. Перший тур. Як ви бачите, дуже надійна штука. Перший пішов. Другий пішов. Мені ще не боляче. Ви розумієте, що таке. Тобто я можу стояти на одній нозі. Це не зупинка кровотечі. І ось тут мені стало боляче, я не можу наступити на ногу. Але є проблема. Куди дівати клейку стрічку один? І друге, що мені робити з воротком? Медик що, до стабіку повинен їхати отак з пальцем, чи що? Це неправильно. Турнікет повинен виконувати дві функції. Зупиняти масивну кровотечу з кінцівок і виконувати цю роботу на протязі часу евакуації. Ну це звіздець. Якщо ви розумієте, то я вже можу стояти, тому що циркулярного тиску вже нема. А накрутів було більше трьох. От уже чотири, п'ять, ну типу.
А тепер маркером е, час напиши.
Так, і ще один дуже важливий момент, колега мені підсказав. Куди я повинен писати час? Так, з точки, з точки зору практики, час пишеться на любе е, місце, яке візуалізується. Щоки, лоб і так далі. Але в турнікеті повинна бути стрічка часу або тайм-карта. Це дуже важливий фактор. Це китайська паль.
Волонтери, якщо ви маєте погані, неякісні турнікети, то надсилайте мені, і ми тут в умовах, максимально наближених для, до бойових умов, протестуємо їх на, на нас, на самих собі, і покажемо це відео, які є мінуси у різних видів турнікетів, де вони погано працюють, де вони ламаються, де вони не дотискають. І ми взагалі налаштовані на те, щоб протестувати всі можливі турнікети, які відправляються нашим бійцям. Так що, якщо хтось має якісь неякісні або невідомі турнікети, надсилайте нам, і ми протестуємо їх в умовах, максимально наближених до бойових. Знімемо про це відео і будемо розповідати, які є недоліки у кожного з виробів. І слава Україні! Україна переможе!